Вітаю, шановні п'ятикласники і п'ятикласниці! Сьогодні проведемо із вами діагностичну контрольну роботу із теми лексикологія. Ми е, перевіримо свої знання, е, кожен сам матиме змогу переконатися, чи гарно він засвоїв тему вивчену, чи ще є якісь прогалини, які потрібно е, ліквідувати. А проведу для вас цей урок я, учитель української мови Одеського ліцею номер сім Процишина Ольга Григорівна. Контрольна робота із теми лексикології буде складатися із тестових запитань, ось як із першого по шосте. У сьомому завданні вам потрібно буде встановити відповідність між першою колоночкою групи лексики, синоніми, антоніми, омоніми, пароніми та прикладами, які подані у другій колоночці. До зошита вам потрібно записати цифру і букву відповідь. У сьомому завданні цифра, буква, цифра, відповідна їй буква. Отже, маємо ось такі завдання, які приносять нам по одному балу за кожну правильну відповідь. Далі у восьмому завданні вам потрібно розташувати, записати слова, синоніми у порядку зростання ознак, тобто збільшення ознак. Через кому в свій зошит записати. У дев'ятому завданні вам потрібно дібрати антоніми до кожного словосполучення. У вас є три словосполучення, подумайте, як краще, як влучніше дібрати антоніми до кожного е, із прикметників у цих словосполученнях, тобто до слова свіжа. Газета свіжа – це яка? Хліб свіжий – це який? Сорочка свіжа – це яка? А тепер подумайте антоніми. Десяте запитання – це речення, у якому допущено, зразу вам скажу, не одну і не дві, а декілька лексичних помилок. Вам потрібно їх виправити і записати це речення собі до зошита вже без лексичних помилок. Ну і останнє, одинадцяте завдання з зірочкою. Для найдопитливіших учнів потрібно скласти чотири речення. Два речення із словом «край», два речення із словом «ніс». Але зверніть увагу, і слово «край», і слово «ніс» можуть становити омоніми. Пам'ятаєте, що це таке? Вам треба скласти слово, речення із словом «край» так, щоб вони демонстрували омоніми. Тобто одне значення слова «край» таке, а інше інакше. І вам обидва речення потрібно скласти. Те саме із словом «ніс».
Два речення із словом «ніс», але значення в них буде відрізнятися. Хто знає, що таке омоніми, той здогадається, як це. Але за це завдання ви зможете заробити аж два бали, якщо гарно із ним впораєтеся. Отже, я бажаю вам успіхів у виконанні усіх завдань. Нехай буде вдалою ваша робота, і щоб ви самі були задоволені собою. Отже, натхнення, успіхів і до побачення!